Тепер я хочу вам показати одну фотографію, яку я шукала, точніше, яку я випадково знайшла, коли шукала матеріали до сьогоднішнього етеру, і це фотографія п'ятдесятих років. Хтось може подумати, що це Михайло Грушевський. <laughs> В п'ятдесятих роках це було б неможливо. Хтось подумав, що це викопаний дід Варава разом з Явою. І ви знаєте, я побачила цей фотознімок уже після того, як відібрала дуже багато інших фотографій Бориса Грачова для того, щоб показати вам ці знімки. Тому що ці знімки, мені здаються, невід'ємною частиною для сьогоднішнього етеру, невід'ємною частиною цієї книжки. Кни... Це фото п'ятдесятих років, воно не те, щоб відображає реалії книжок саме тореадорів, але воно нам дає натяк на те, що такі діди Варави зі своїми онуками завжди десь є. Завжди таких дідів Варав можна сфотографувати в якийсь такий момент, і вони просто, ну, фотографічно схожі на персонажів, про яких ми читаємо. Я от просто я побачила, я зрозуміла, що от Борис Грачов, очевидно, навіть не здогадувався про Всеволода Нестайка в той момент, тому що Всеволод Нестайко ще й писати не почав в п'ятдесятих на початку, але герої, герої всі навколо нас. А чому я взяла Бориса Грачова взагалі як співавтора <laughs> сьогодні до свого етеру? Тому що мені здається, що однією з важливих, одним із важливих фрагментів цієї книжки це, власне, є частина про Київ, тому що те, наскільки багато описів у Нестайка Києва є безцінним для кожного киянина. І я можу сказати, що відштовхуючись від свого досвіду, я, по-перше, страшенно любила гуляти зі своїм татом по київських вулицях, слухати його історії в дитинстві. А по-друге, це той досвід, який мені зараз, коли я вже доросла, йду тими ж вулицями, з легкістю мене переносить у той дитячий стан безтурботності, радості, те, що я йду разом, разом з татом, і він мені щось розповідає. І настільки цей досвід уже завжди зі мною, і він зрісся, що я розумію, що мені хочеться також з Олесем свого часу, коли йому більш-менш уже стане це цікаво, також гуляти київськими вулицями і розповідати йому різні історії, для того, щоб він ці потім історії далі кудись ще розповідав. Я так уже дуже-дуже програмую наперед. І для мене частина про Київ, тому ми саме і обрали другу, другу частину трилогії, тому що в ній дуже багато про Київ, вона є просто чарівною. І тут я увімкну вам відео Бориса Грачова, таких добірка фото Бориса Грачова, це фото Києва, це переважно сімдесяті роки, але можуть бути і шістдесяті, і вісімдесяті. Це така мішанина, але з іншого боку, коли ви читаєте Нестайка і коли ви читаєте опис Хрещатика, наприклад, то, ну, мені здається, дуже важливо також мати якийсь, якийсь такий референс, будемо так казати, стосовно Хрещатика.
Пливемо ми, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, схожі на величезні кахлями обкладені груби, один на одного громадяться, угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг, склом на сонці виблискує, далі здоровенницька десятиповерхова міськрада. Скільки ж то у неї людей радиться така велика? Десь за міськрадою вежа телевізійна, небо аж у космос проштиркує. Оце висота! Нічого вищого у світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися. Не те, що на наші груші, не тільки б стягли, не догукалися б. І насправді, якщо ви не розумієтеся на топоніміці Хрещатика, то за міськрадою через декілька будинків Хрещатик двадцять шість, це радіо і це телебачення раніше там знаходилося. Я не знаю, чи була там телевежа чи ні, я цього не, дос-, не застала, але якщо Нестайко так описує, то, очевидно, можливо, там щось і було. І ось так можна повернутися, переглянувши ці знімки, у ту реальність і побачити Київ очима Яви і Павлуші. Я страшенно люблю розглядати ці фотографії, тому що це той Київ, який я пам'ятаю. На жаль, він дуже некрасиво змінюється, але якщо брати ту частину книжки, яка присвячена Києву, то вона якраз нам розповідає про певні незмінні святини. Попри те, що відбулися певні зміни, перейменування вулиці Січневого повстання, перейменування будинку піонерів, чи якось він, воно там звучить уже, мабуть, не палацу дітей та юнацтва, можливо, там звучить іще щось, перейменування інших моментів. Про радянські аспекти ми поговоримо трошечки згодом, а я вам, наприклад, ще покажу е, той уривок, який мені сподобався, з фотоілюстрацією до нього. Так, де цей знімок? Ми біжимо сходами, що ведуть з містечка розваг униз, до набережної. Хороші сходи, але довгі. Хоч і донизу бігти, а однак захекались. Ну і, власне, це ті сходи, це пам'ятник Магдебурзькому праву. І напис на меморіальній дошці був не один. Окрім нього, було ще багато написів. Але вже од руки і значно пізнішого походження. Геть усе магдебурзьке право було густо списано досить таки одноманітними формулами. Коля плюс Ляля дорівнює любов. Вова плюс Оля – любов. Юра плюс Нюра – любов. Толя плюс Галя – любов. А якийсь один нагармузляв великими отакенними літерами свою формулу аж метрів за три над землею. Жека плюс Льоха – любов.
Мабуть, йому довелося для цього принести з дому драбину, бо аж ніяк не вірилось, що у нього може бути таке довге тіло. По-людському звали його, видно, Олексій, а її Женя. Писав він російською мовою і не знав, що українською Льоха – то свиня. І вийшло, що він сам себе назвав свинею. І, до речі, мені здається, що городські діти не в курсі, що Льоха – це свиня. А сільські діти, або ті, які мали сільське дитинство у бабусь дідусів, в курсі. Ну і от нам Нестайко дуже багато таких от мовних таємниць розкриває. Звичайно, офігенним є, дуже багато людей говорить про це, це київський пляж. Пляж київський просто фантастично описаний, я рекомендую вам піти і прочитати. Я не можу собі точно уявити, що таке мільйон людей. Але якщо вже уявляти, то уявляти, мабуть, треба київський пляж. По-моєму, там було не менше мільйона. Хто не вірить, хай піде і порахує. То було схоже на якийсь велетенський базар, тільки що всі голі і не торгують. Ніколи я не бачив стільки голих людей одразу. Ну, доводилось мені бачити одного, двох, трьох голих, ну, два-три десятки у лазні. А тут мільйон голих. Аж не віриться, що таке буває на світі. Ну і, власне, знову ж таки, фото Бориса Грачова, ви можете подивитися, і вони дуже сильно відображають цю реальність, тому що у мене в голові якось я такі пляжі вже не пам'ятаю. Але от, от так. Отак от, отак от вони виглядають. І ці всі описи у Нестайка просто фантастичні. Звичайно, знову ж таки, ми можемо подивитися в різних книжках, різні ілюстрації до того, як виглядає пляж. Анатолій Василенко просто фантастично зобразив пляж київський, і мені здається, що дуже це все відповідає реальності, Труханів, зразу впізнаєш всі символи. Ну і метро, знову ж таки, Борис Грачов, фотознімок метра. Мені здається, що це навіть, можливо, п'ятдесяті або початок шістдесятих років, але от бачите, навіть міліціонер потрапив в кадр, і ви можете трошечки собі уявити подорож друзів по метрі, і те, що з ними сталося в метрі, і те, що вони побачили міліціонера, от, власне, це все так могло виглядати.